Давайте ми розпочнемо із коаліції «Рамштайн», тому що вона насправді нам подарувала вже хороші новини. Борис Пісторіус, міністр оборони Німеччини, він оголосив про те, що справді готується цей півмільярдний пакет допомоги Україні, і там він в основному буде зосереджений на постачанні боєприпасів до нашої країни. Тобто це те, що я говорив, артилерійські снаряди, які мають посилити нашу армію ось вже і зараз. Ну, тобто, давайте робити висновки якісь. Чи можна тут припустити, що все ж таки наші потреби будуть задоволені нашими, якщо не американськими, то бодай європейськими партнерами? Що, що з цього, з цих підрахунків, скажімо так, куди заходити в підрахунках? Чи вистачить нам тієї допомоги?
Ну, ніякої військової допомоги і надто тієї, що нам сьогодні надається, звичайно ж, не вистачить. І зброї, зброї в даному, в нашому випадку не буває забагато. У нас завжди буде мало боєприпасів, бо завжди буде мало зброї. Але найголовніше те, що от, ну, такими обсягами в три-чотири рази менше, ніж у ворога, ми вміємо воювати, як показали ну, ось ці перший квартал цього року, що навіть за критичної нестачі боєприпасів нам вдається втримувати фронт, вдається зупиняти ворога. І тому, звичайно, що будь-який, ну, будь-яка кількість боєприпасів, яка надана додатково, звісно ж, це суттєва для нас допомога. Тобто десять тисяч, ну, із заявлених Німеччиною, це, звичайно, не ті об'єми, які би, ну, серйозно би відігравали, тобто які би дозволяли скласти нам, ну, хоч якийсь принаймні паритет з росіянами, тобто вони швидко, швидко використовуються. Звичайно, сто, сто їхніх Б М П, там сто одиниць взагалі, ну, будь-якої техніки. Ну, от подивімося на кількість, статистику знищених, знищеної техніки, і, ну, ми розуміємо, що наші втрати десь в рази, в кілька разів менші, але все одно це не, все ж таки не та кількість техніки, яка, ну, яка дозволить нам от, от вже відчути якусь перевагу на фронті. Тобто це така, це розхідник і боєприпаси, і техніка, і достатньо для того, щоб нам протриматися. Але що добре в цій коаліції, в засіданні Рамштайну сьогодні? Це якраз те, що продовжується ось та політика із, так би мовити, передання ініціативи від Сполучених Штатів, які, які були традиційно ініціатором і, ну, як би сказати, керівником, координатором цієї коаліції. І от з січня місяця, от фактично вже от чотирнадцятого лютого під час попереднього засідання були сформовані суто такі європейські коаліції, зокрема, наприклад, дронова коаліція. І ось до цього часу, до цього засідання, були сформовані вже фактично Коаліція така бронетанкова для важкої техніки, і сформували її Польща і Німеччина. І це дуже добре, тому що фактично, не чекаючи засідання Рамштайн, дві країни в продовження ось цього діалогу в форматі Веймарського трикутника, вони взялись і зробили конкретно цю справу. Ми пам'ятаємо, наскільки ну, невдалими були, ну, та можна сказати прямо, наскільки ганебними були постачання ось минулого року танків, тих, що Леопард один, Леопард два, тобто часто вони приходили в несправному стані, часто наша комісія навіть відмовлялася приймати ці танки, тому що, ну, ну банально на них не можна було воювати. Так от сьогодні, ну, фактично кілька днів тому, і Польща, і Німеччина, вони працюють, вони зрозуміли, врахували ці помилки і працюють над тим, щоб виправитися цього року, тобто, щоб нормальні танки, інша бронетехніка сюди, по-перше, приїхала, друге, щоб були ремонтні спроможності вже для існуючої техніки, і третє, щоб ми могли виготовляти, якщо не танки, ну, то принаймні броньовані машини, ну, взагалі бойові броньовані машини і захист наших бійців, це, звичайно ж, є пріоритет. І згадаємо також іншу коаліцію, тобто це е, далекобійна. Тобто от одразу після того, як е, і Шольц, і парламент Німеччини, вони провалили голосування по наданню нам Тауруса, очевидно, що потрібно було виходити з якоюсь такою, ну, пристойною ініціативою. Бачимо, що е, Німеччина, що Франція, ну от, зокрема Німеччина, вони виступили також із е, якраз із створенням коаліції далекобійної зброї, і мова йде якраз про ем, реактивну артилерію, що є дуже важливо, тому що також, окрім ствольної, ми потребуємо також і пускових, і снарядів.
Тобто йдеться про озброєння до хаймарсів, умовно кажучи.
Так, саме так. Тобто, і я думаю, що не лише до хаймарсів, тому що ми ж бачили і ці чеські вампіри, і, і, і інші також, і, і інші установки, які передаються від європейських партнерів, і нарощення от саме таких боєприпасів, тобто це, звичайно ж, збільшує наші далекобійні спроможності. Але я думаю, що в рамках цієї ініціативи ми отримаємо все одно і Тауруси, просто отримаємо їх своєчасно. Тобто зараз ми перебуваємо, звичайно, в обороні, зараз ми відбиваємо атаки, зараз і тому, ну, якби уразити, отримати тих кілька одиниць, кілька десятків навіть ракет, вони Ну, тут погоди на фронті не зроблять. Але коли у нас будуть спроможності для того, щоб вже системно завдати ураження по Криму, і е, саме по, ну, ми маємо вже спроможності по Херсонщині, окупованій і Запоріжжю, а от з Кримом в нас проблема. От щойно ми наростимо спроможності і будемо готові фактично провести таку масштабовану, ну, як а-ля Херсонську операцію, тобто відрізати Крим від материкового сполучення і одночас, з одночасним ураженням основних об'єктів в самому Криму. От тоді, я думаю, що ми і отримаємо обов'язково і цю далекобійну зброю, і, можливо, ми її отримаємо, ну, без зайвих анонсів, а вже ворог побачить, як вона працює на полі бою. Тобто, про що я хочу сказати? Європа і континентальна Європа, ми бачимо, що Німеччина, Франція, як провідні країни, і плюс Польща, вони підготувалися до цього засідання в форматі «Рамштайн». Продовжується ось ця політика, так би мовити, передання повноважень, передання ініціативи і поєднання, тому що ми чули ну, заяву фактично одразу ж і генсека НАТО про необхідність допомоги і координації допомоги Україні. Тобто продовжується з'єднання, власне, адміністративних, адміністративних функцій оцієї коаліції «Рамштайну» з вже існуючою, існуючим адміністративним скелетом Північно-Атлантичного альянсу. І цей процес іде, він, цей процес є досить добрим. Побачили ми також і попереднє засідання в форматі Веймарського трикутника Німеччина, Франція і Польща, коли вони вже обговорили е, і хочуть повторити той самий шлях, який зроблений з Польщею на початку дев'яностих років. Тобто, умовно кажучи, спочатку, спочатку НАТО, потім Є С і ще плюс повоєнна відбудова. Тобто це вже звучить як план континентальної Європи. Ми, якщо додати до того, що з Британією у нас традиційно добрі відносини і розвинута співпраця, то оцієї співпраці, системної співпраці з провідними континентальними країнами нам цього дійсно не вистачало. Тепер воно у нас є, і в, ну от, власне кажучи, цей формат, ці засідання в форматі «Рамштайн» лише закріпили вже досягнуті домовленості.
Слухайте, це, це дуже важливо, що ви це роз'яснюєте. Ну, і мені це теж здається доволі таки логічним, дуже системним і правильним, те, що ми зближаємося з Європою. Так, ми з одного боку робимо це не Не через те, що ми так би дуже сильно хотіли. Ми б, звісно, хотіли, щоб найбільша демократія світу, найпотужніша, скажімо так, демократія світу у вигляді Сполучених Штатів і найпотужніша армія світу у вигляді Сполучених Штатів. Вони нас забезпечили всім необхідним, але ми бачимо, що їх штормить не на жарт. Це по-перше. По-друге, навіть якщо покладатися на Штати, Штати далеченько, м'яко кажучи, від нас. Ми все ж таки на європейському континенті. І це дуже правильно поглиблення співпраці саме з європейськими партнерами, тому що неодноразово от Україна заявляла про те, що ми є щитом перед Європою, який захищає Європу від Росії. І ось, ось це нарешті, нарешті якби усвідомлення, здається, що прийшло.